Привіт! Мене звати Юрій Антощук, я тренер з нових медіа та ІКТ. На минулому уроці ми з вами розглянули базові налаштування у консолі адміністратора Google Workspace. На цьому уроці ми з вами розглянемо базові інструменти, які дає нам компанія Google для побудови командної роботи. Під час нашої роботи ми часто працюємо спільно з нашими колегами над певними документами. І іноді це виглядає таким чином. Я на своєму ноутбуці створив якийсь файл, надіслав його колезі. Він зі свого боку вніс певні зміни у цей файл, потім надіслав його знову мені. І таким чином ми обмінюємося файлами і потім зберігаємо цей файл як остання версія, сама остання версія, остання версія номер 3 і так далі. Це доволі незручно, і таким чином ми просто можемо загубити актуальність файлу, загубити той файл, який дійсно остання версія. В даному випадку Google нам якраз допомагає в цьому, щоб спільно працювати над документами. Я впевнений, всі з вас вже працювали у Google документах, всі або більша частина з вас використовує Google Диск, але у Google Workspace є певні додатки, певні, скажімо так, розширення, яких немає у звичайних користувачів. Зараз ми про це з вами поговоримо більш детально. Отже, у Google Workspace є можливість створювати спільні диски. Що це таке і чим вони відрізняються від звичайного «мій диск»? Ну, коли ви працюєте в вашому особистому профайлі, не корпоративному, у вас є Google Диск, ви там створюєте якісь документи, і потім, щоб спільно працювати над цими документами, ви що робите? Ви ділитесь доступом до цього документу. Якщо у вас багато колег, з якими необхідно ділитися тими чи іншими файлами, які відносяться до того чи іншого проєкту, іноді це буває не дуже зручно, і потім шукати, які ще відкриті файли є окремо для вас які файли, можливо, слід вже закрити від певної групи людей. Тому у Google Workspace є можливість створювати так звані спільні диски. Якщо вам необхідно спільно з вашою командою працювати над групою документів, ви можете створити цей спільний диск для конкретного проєкту. Ви можете створити декілька спільних дисків для різних ваших проєктів і надати доступ до цього спільного диску вашим колегам, вашій команді. Якщо член команди виходить з роботи, то вам достатньо просто людини виключити зі спільного диску, а всі інші залишаються і доступ до ваших файлів залишається у цьому спільному диску. І таким чином вам не потрібно окремо давати доступ до того чи іншого файлу. Всі файли, які є на спільному диску, вони одразу автоматично становляться доступними для всіх членів вашої команди. Отже, коли використовувати мій диск, а коли використовувати спільні диски, ви можете поставити собі такі два питання. Чи потрібні файли більшості учасників вашої команди? І друге питання, чи об'єднує файли спільна тема? Якщо ви ствердно відповідаєте на всі ці два питання, то тоді ви можете використовувати спільні диски. Отже, яким чином створюються спільні диски? Так само вам необхідно зайти на Google Диск, і як ви створюєте звичайні файли, вам необхідно створити спільний диск, надати назву вашому спільному диску і додати до цього спільного диску ваших колег, які матимуть той самий доступ, що і ви. Коли ви додаєте ваших колег до спільного диску, ви можете налаштувати рівень доступу і ті можливості, які ваші колеги зможуть робити з вашими файлами. І після цього користувачі, колеги, які отримали доступ, вони отримують сповіщення на електронну пошту, перейдуть за посиланням і зможуть вже разом з вами створювати документи, працювати над спільними документами. До речі, те, що доволі рідко використовують, але яка функція існує у Google документів, це проговорювання тексту, і він автоматично буде записуватися до ваших файлів. Тобто це дуже пошвидшує роботу над певними документами, або коли вам прийшла якась ідея, ви можете просто її наговорити, використавши цю функцію, і вона буде автоматично прописувати все, що ви скажете у файлі. Якщо ваш колега щось зробить на Google диску спільному, створить якийсь файл, в принципі, ви його так само побачите одразу на Google диску.
Якщо з роботою над спільними дисками, в принципі, все зрозуміло, то є ще один прекрасний інструмент від компанії Google, який дозволяє нам більш ефективно побудувати роботу команди. Наприклад, вам десь рік тому надіслали колеги якийсь файл. І тут ви починаєте згадувати, де саме вам надіслали цей файл. Можливо, надіслали на пошту, на яку з тих 10, які ми використовуєте. Можливо, вони надіслали вам у Viber, або у Телеграмі, або у месенджері. І намагання знайти цей файл – це величезні муки і дуже багато часу займає. І тут нам на допомогу якраз приходить прекрасний інструмент для побудови командної роботи, спілкування – це Google Chat. Дехто з вас, можливо, пам'ятає такий інструмент, як Google Hangouts, і на його зміну якраз прийшов Google Chat, і у комплексі Google Workspace є можливість вибудувати, можна так сказати, роботу команди через використання цього інструменту. Зараз ми якраз з вами більш детально поговоримо, розглянемо, що ж це за Google Chat. Отже, попасти у Google Chat ви можете прямо зі своєї пошти. Тут ви можете створити чат, приватний чат для спілкування, ви можете створити чат кімнати з ланцюжками обговорення і запросити ваших колег до роботи над конкретним проєктом. Ви можете створювати в залежності від різних проєктів різні чат-кімнати, запрошувати туди різних колег, не тільки з вашої організації, але також ви можете запрошувати людей з інших організацій, наприклад, ваших консультантів, і працювати з ними у цих чат-кімнатах. За потреби ви можете видаляти, додавати людей на різних етапах. Далі, яким чином відбуваються робочі моменти обговорення? Ви або ваші колеги створюєте ланцюжки обговорення у чат-кімнатах по певної тематиці, а далі у коментарях до тої теми, яку було запропоновано обговорити, ви починаєте писати в якості коментарів, додавати файли. І ви навіть можете тут у ланцюжках працювати над файлами, наприклад, над Google документами, Google таблицями. І не виходячи з чату, спільно з вашими колегами наповнювати, вносити певні зміни. І ці зміни вони будуть автоматично зберігатися у Google диску. І всі члени вашої чат-кімнати будуть мати доступ до цих документів в будь-який момент за потреби. Що дуже важливо, ви можете у Google чатах, у цих кімнатах проводити спільні обговорення з використанням Google Meet. Ще один прекрасний інструмент для проведення відеодзвінків.
Це такий самий популярний інструмент для того, щоб організовувати онлайн-обговорення у форматі відео, як і Zoom, як і Teams. Тому прямо з чат-кімнати, не виходячи, ви створюєте це обговорення. Можете додавати людей не тільки з вашої чат-кімнати, а людей ззовні. Ви можете ділитися екраном, показувати екран і обговорювати. Ви можете створювати дошки віртуальні для проведення такого брейншторму і спільно з учасниками вашої відеонаради працювати на такій дошці Jamboard. Вона дозволяє вам, так само як і Miro, і деякі інші онлайн-дошки, у форматі брейншторму клеїти різні нотатки, додавати тексти і спільно планувати ті чи інші події. Що є ще у чат-кімнатах? Тут є окрема вкладка «Завдання». Ви можете планувати і ставити певні завдання для певних учасників цих чат-кімнат і призначати дату і час дедлайну, коли необхідно виконати це завдання. Ваші колеги у чат-кімнати, вони бачать ці поставлені завдання, і по мірі того, як вони будуть виконувати їх, вони будуть їх позначати. У вкладці «Файли» є всі ті спільні файли чат-кімнати, над якими ви працюєте спільно, і в будь-який момент люди, зайшовши до вкладки «Файли», зможуть спокійно пропрацювати. Тут є у чат-кімнатах і календарі, ви можете спільно планувати якісь події і заходи для всієї команди, які знаходяться у вашій чат-кімнаті. Ну і, звісно, ви можете не просто завантажувати сюди файли, ви можете тут прямо на місці створювати ці файли, і вони автоматично будуть зберігатися у вашій вкладці «Файли», і будь-хто з вашої команди у чат-кімнати зможе мати доступ до цих файлів. Тобто вам не потрібно окремо пересилати один іншому в ці документи, називати їх остання версія, надостання версія і тому подібне. Тобто все це відбувається в одному місці, вам не потрібно нікуди виходити, переходити. Звісно, за потреби ви можете відкрити для зручності роботи над документом в новій вкладці, але все це робиться в одному місці. Якщо вам необхідно приватно поспілкуватися з кимось із ваших колег, ви можете перейти у розділ «Чат» і далі вже приватно один тет-а-тет, так сказати, спілкуватися з людьми. Але у чат-кімнатах відбувається обговорення одразу всією командою. Тому за потреби ви можете знову ж таки додавати, видаляти людей і далі спільно робити ефективну роботу і працювати над документами.
Це далеко не всі інструменти для спільної роботи, які нам надає компанія Google. Ми з вами розглянули всього два таких інструмента. Це спільні диски на Google диску і це Google чати і певні інструменти цього Google чату. Це те, чого зазвичай немає у звичайних користувачів, а є у Google Workspace. Пропоную вам спробувати ці інструменти і спільно з вашою командою попрацювати над документами. В наступному відео ми з вами розглянемо ще деякі інструменти компанії Google, які дозволяють нам вже розширювати взаємодію з нашою цільовою аудиторією. Тому, будь ласка, як домашнє завдання, пропрацюйте ці два інструменти, спільні Google диски та Google Chat, а у наступному відео ми з вами побачимось з новими інструментами вже.